Велася переписка по продажу запчастин БУ через Viber приложення. От, номер дзвонив по Viber ну, з Польщі, тобто польський номер. От, по OLX доставку предлагали, ну я від неї відказався через декілька годин, там, може, хвилин. От, дзвонить Приватбанк, що ви, як сказати, ви здійснюєте перевод коштів в розмірі 2000 гривень, якщо ви погоджуєтесь, то нажміть 1, якщо не хочете скасувати, нажміть 0. Я нажимаю 0, так що я нічого нікому не перечисляю, ніякого діла з цим не имів. От, нажимаю 0, заходжу потім в приложення Приватбанка, воно в мене заблокировано. Після чого я обращаюсь по телефону 3700 до операторів Приватбанка, вони мені відповідають, що мої карточки приложення заблоковано через дії шахраїв. Я їм відповідаю, що я нікуди ніяке приложення і ніякі там допомоги, нічого не заходив, своїх даних не давав, як це може бути. Мені сказали, що це Служба безпеки не встигла зреагувати і произошло списання коштів по розміру до 3000 гривень. Якщо хочете продовжити, нажміть одиницю, якщо не хочете, нажміть 0. Давайте я вам покажу, а потім все остальне. І потім через время мені приходить дзвонок. Їх ЦВС кодів і всього остального. Яка це не роз...
Поліція нагадує громадянам, що шахраї вигадали безліч різного роду способів, аби заволодіти вашими заощадженнями. Тому будьте дуже уважні, не відповідайте на повідомлення від незнайомих вам абонентів, не переходьте за посиланнями, не вводьте, не передавайте та не повідомляйте свої персональні дані. Якщо ви запідозрили, що вас можуть одурити і ви можете втратити свої кошти, негайно прервіть зв'язок.